Храм, собор, церква – це місце, де зберігаються основи, також догмати нашої православної віри. Кафедральний собор є кафедра київських митрополітів. Блаженніший митрополит Володимир, наш предстоятель Української православної церкви, благословив збудувати собор. З 2007 року це є місцем також і адміністративного управління. Слава Богу, на сьогоднішній час ми вже багато чого зробили. В першу чергу є вже община кафедрального собору. Тут уже діють деякі місії церковні, духовно-просвітницький центр, основа просвітництва кафедрального собору, де діють також різні місії соціального напрямку, спрямовані на те, щоб людей просвіщати, об'єднувати і допомагати їм знаходити шлях спасіння. Стіни побудувати вже трошки буде легше, коли є спільнота тих людей, які об'єднуються єдиною думкою і бажаннями, щоб на цьому місці був величний храм нашої церкви. Всі ми бажаємо, щоб з часом постав цей величний архітектурний комплекс, який буде являтися, крім духовного центру, молитовного центру, він також буде являтися і архітектурною прикрасою Печерського району, цього місця. Ми надіємося, що скоро постане цей величний собор. Звертаючись до всіх віруючих нашої Української православної церкви, я хочу зауважити і попросити вас, щоб всі ми почули благословіння нашого предстоятеля і долучилися до цієї ідеї. Давайте збудуємо кафедральний собор разом.